Те, чого бракує іншим містам в Україні. Місто світиться вночі. Тут дуже багато підсвіток, і це створює романтичний настрій. І якраз під такий настрій ми потрапили в ресторан в главних ролях. Для нас це просто ідеальний заклад. Чудова кухня, смачні коктейлі. І що нам найбільше сподобалося, це дуже привітний персонал. Ми ніби потрапили до старих друзів. Про коктейлі. Будете тут, обов'язково спробуйте. Навіть якщо ви їх не любите, це зміниться після дегустації. Моя особиста рекомендація – коктейль Вертіго. Згадую цей вечір і знову хочеться сюди. Інспектор Володя рекомендує. А це щось неймовірне. Не знаю, скільки сюди вбабахали грошей, але виглядає дуже ефектно. Дніпро вночі — це просто вау. Всі вулиці, парки, сквери підсвічуються. Зараз ми приїхали на прибережний сквер.